Всім доброго ранку. Напишіть, будь ласка, хто присутній і чи мене чутно. <clears throat> Чи мене чутно? Ну, тоді давайте ми почнемо, напевно, що. <clears throat> Всі ви прекрасно вже знаєте, більшість з вас, так, чому ми тут збираємось. Збираємось для того, щоб долучитись до волонтерських зборів. Збираємось для того, щоб більше учасників змогли побачити, так, ці збори і потреби наших славних воїнів ЗСУ. Тому долучайтесь і в коментарях обов'язково залишайте свої посилання на активні ваші збори. От, і сьогоднішній ранок, напевно, що було б дуже доречно, і, напевно, що це вже стало традицією, так, подякувати нашим захисникам, нашим дорогим захисникам землі, тому що на сьогоднішній день і завжди ви були справжніми героями нашого часу. І завдяки відданості, самопожертві наших захисників, так, ми маємо прекрасну можливість жити під мирним небом, яке ви тримаєте. І дякуємо вам за ваше величезне серце, за вашу відданість, за вашу готовність, за вашу сміливість захищати нашу батьківщину. Низький вам уклін за кожну нашу ніч, за кожен наш ранок, день. Тому що ми проживаємо ці дні завдяки вам і завдяки Богу. Тому що ви відважно стоїте за нашу свободу, за наше майбутнє, за наші сім'ї, за наші родини. І ми щиро-щиро дякуємо вам за все.
І перший свій вірш, знову ж таки, так, я б хотіла почати з Ліни Костенко про чоловіків. Я надіюсь, мене чутно. Якби не було чутно, хтось би написав. Отже, Ліна Костенко, «Чоловікам пасує висота». Чоловікам пасує висота у кожнім слові і у кожнім вчинку. У час сівби і в щедрий час обжинків чоловікам пасує висота. Чоловікам пасує висота, коли сідають на гучні престоли. Навіть тоді, як королі вже голі, чоловікам пасує висота. Чоловікам пасує висота, коли про рід свій є їм що сказати, коли вони ведуть під руку матір. Чоловікам пасує висота. Чоловікам пасує висота, коли вони на неї піднімають увесь цей світ, що спокою не знає. Чоловікам пасує висота. А про чоловіків і наступний вірш про довіру, тому що на сьогоднішній день довіра – це дуже важливо, так? У всіх сферах нашої діяльності, в повсякденному житті, в стосунках з людьми, в сім'ї. Ось тому, знову ж таки, вірш Ліни Костенко дуже сильно мені подобається. Не треба класти руку на плече. Цей рух доречний може тільки в танці. Довіра – звір, полоханий, втече. Він любить тиху паморозь дистанцій. Він любить час, хвилини, дні, роки. Він дивний звір. Він любить навіть муку. Він любить навіть відстань і розлуку, але не любить на плечі руки. У цих садах, в сонатах солов'їв він чує тихі кроки браконьєра. Він пастки жде від погляду, від слів, і цей спектакль йому вже не прем'єра. Душі людської туго і тайго – це гарний звір, без нього зле живеться. Але не треба кликати його, він прийде сам і вже не відсахнеться.
Доброго ранку всім, хто до нас приєднався. От я хочу ще раз нагадати, заради чого ми тут збираємось, так? Ви можете в посилання залишати в коментарях на ваші активні збори для того, щоб допомогти зібрати потрібну суму. От, а наступний вірш Галина Дрозд. Також мені подобається «Хто я для тебе». <clears throat> Плавно з Ліни Костенко перейдемо на інших авторів. Хто я для тебе? Лише промінь світанку, що пробуджує сни. Хто я для тебе? Мелодія серця в тиші нічній. Хто я для тебе? Сяйво безмежне, зоряна ніч. Хто я для тебе? Скарби океану та безліч надій. Хто я для тебе? Світ загадковий, гамірний ліс. Хто я для тебе? Непрочитана книга глибоких надій, компас в забутому світі моїм, тиша, що кричить гучніше за всіх. Мій сон, моя втіха, ти моя тінь. Та любов, що наповнює мене до країв. Хто для мене ти? Ніжність, що затьмарює присмаком злив, тихе мовчання в буремні часи, крапля дощу, що вмиває думки. Хто ти для мене? Спокуса в полоні обіймів міцних, погляд, що проникає в найглибші кутки, спрага в пустелі, де немає дощів, сумнів, що краде спокій та сни. Можливо, кара за минулі гріхи, завжди боротьба, де немає межі. Ти мій сенс у світі війни, те, чого ніколи не вистачає мені. От, а наступний наш вірш, звісно ж, Інели Огнєвої, тому що дуже люблю її вірші.
От, давайте тоді ще лишній раз, може він ніколи не буде лишнім, але нагадаю вам залишати посилання на власні активні збори для допомоги нашим героям. А наступний вірш про простих людей, просто люди. Я просто людина, не менше, не більше. У мене є серце, що в грудях тремтить. Я просто людина, така, як і всі інші. У мене є власні люблю і болить. У мене є мрії, думки, хвилювання, буваю весела, а часом сумна. Місцями мене огортають вагання, а іноді в серці буяє весна. У мене є гріх, каяття і провина, у мене є радість, надія і сміх. На те я, напевно, звичайна людина. На світі цім сотні подібних таких. Я просто живу. Прокидаюся зранку, роблю те, що маю робити щодня. Тримаю руками встановлену планку. Життєва є певна структура своя. У мене є друзі, знайомі, родина, минуле, майбутнє, сьогоднішній день. На те я в цім світі звичайна людина, не більше, не менше. Людина лишень. Таких, як ось я, в цьому світі багато. І в кожного в серці є власне життя. І планка, яку вони мають тримати. Є сміх, сподівання, любов, каяття. І люди світи ходять поряд зі мною. Їх сотні, мільйони звичайних людей. І кожен з них буде завжди лиш собою. І з морем несхожих думок та ідей. І двох одинакових людей неможливо ніколи нікому в цім світі знайти. Звичайна людина, напевно, це диво. Це диво усі ми. Диво – це ти. Ти той, кому Бог вклав серденько у груди. Не просто людина, незвіданий світ.
Не завжди солодким життя твоє буде, але ти людина, ясний дивоцвіт. Неси це ім'я в своїм серці крізь терни, як скарб, як надію, як цінність значну. В тобі Бог життя посадив, наче зерня. Тож прошу, зрости з нього квітку свою. Нехай проросте крізь каміння до неба, і полюби, її полюби всім серцем зумій. Ми, люди, звичайні, нам більше не треба незвідані душі в подобі людській. Дуже гарний вірш, нагадує нам так, що всі ми звичайнісінькі і водночас незвичайні люди своїми ідеями, своїми думками, своїми баченнями, так, але всіх нас одна ціль, одна мета, одне бажання і одна мрія на сьогоднішній день, так, це перемога, це мир. Тому долучайтесь до зборів, донатьте і пам'ятаймо, що маленьких донатів не буває. Наступний вірш Ярослав Рудин. Можливо, стану краплею дощу, можливо, доторкнусь узору шкіри, можливо, зливою до тебе прилечу, можливо, стану краплею твоєї віри. Можливо, опечуся в погляд твій, можливо, холодитиму од губ палання, можливо, краплею закочуся в думок сувій, можливо, в серці тихо заховаюсь на прощання, можливо, краплею все тіло спрагле огорну, можливо, з громом зберігатиму і пристрасть, можливо, в пам'яті залишу тільки ніч одну, можливо, кава в дощ, то є гірке намисто, можливо, стану краплею твого дощу, миттєво, відпустивши хмари, полечу.
Морською хвилею також побуду досхочу. Можливо, стану краплею колись минулого твого дощу. Це був вірш Ярослава Рудана. І наступний вірш буде Надії Циби. З останніх, яких я читала, також мені сподобався. <clears throat> Доба має 24 години, тиждень має 7 днів, служба Божа триває 3 години. Війна не залишає нашу Україну вже третій рік. Схилився Бог в тяжкій зажурі, себе щоразу віддаю думки важкі, думки похмурі. Чекає, спогляда з раю. Невже лиш мертвих зустрічати, що гинуть повсякчас у боях? В церквах ридає Божа мати, душа сполохана, мов птах. У клопотах снують повсюди, старі й малі шукають крам. Про хліб насушний дбають люди, обходять вкотре Божий храм. Складають плани на майбутнє, фінанси спокій не дають, лиш забувають про могутнє, коли щоранку знов встають. Схилився Бог, тяжка скорбота, забули в кропотах про все. Робота лиш одна робота. Але ж хіба вона спасе? Подякуй Богові за днину і за здоров'я кожен раз. Чекає в храмі він людину. І не лише в останній час. Стоїть самотньо у неділю, лунає спів, помилуй нас. Лиш віра в Бога, наче сіллю, смаку додасть і врятує нас. І вкотре день несе тривогу. Чекаєм спокій, а не грім. А що віддав за це ти Богу? Щоб мир прийшов і не лишив дім.
Також дуже гарний вірш. Віра в нашому серці повинна бути завжди. От. І на просторах інтернету також зустрівся мені вірш нещодавно. Автор вказана Анна Савчук. Також вірш є над чим задуматись. Дівчинка любить секонд, вміє шукати бренди, часом вживає лайку, у неї незвичні френди. Носить зелені пасма, нігті короткі й чорні. Дівчинка геть зухвала. У неї все добре, в нормі. Вранці біжить на пари, буде такимось буде. Далі на підробляти дивна, так кажуть люди. Ввечері прогулятись, хлопчик малий за руку, вчитись немає часу. Більше потрібно руху. Дівчинку люди судять. Їй вже давно плювати. В неї життя так склалось. В неї питуща мати. Батько десь є, хто знає. Братик, малий хлопчисько. Хвора давно бабуся, бідна вона, дівчисько. Дівчинка має силу, вже головна у хаті. Мрії її простенькі, лиш тільки сни крилаті. І, напевно, що останній на сьогодні вірш. Хай буде знову таки вірш з останніх, яких я читала. Автор Надія Циба. <clears throat> Люби мене, люби мене, вивчай, наче науку. Коли зведе життя наші дороги, подай упевнено і сміливо руку, як самоту нести немає змоги. Люби мене натомлену чи бідну, читай, як невідому досі книгу. Дай відчувати ще тобі потрібно.
і в серці розтопити врешті кригу. Люби мене ще заспану й невмиту, коли лише відкрила зранку очі. Нехай на заздрість ще усьому світу будуть у нас щасливі дні і ночі. Люби мене, хворобою прикуту, коли немає сили посміхатись. Усе життя нести важку спокуту не маєм права більше помилятись. Люби мене, де відстані болючі, коли між нами пролягли кордони. Даруй слова ласкаві і жагучі, її погляди, де почуття бездонні. Люби мене слабку чи незалежну, коли так мало залишилось часу. Хай серце відчуває мить бентежну, кохання одягнувши, як прикрасу. На сьогодні це останній вірш. Дуже була рада приєднатися знову до волонтерського читання, тому що хоч якусь часточку, так, ми повинні вносити у цю велику справу, яку роблять українські герої, так, герої, які захищають нас з вами, так, майбутнє нашої країни, наших дітей, наші родини і сім'ї. За це їм величезна подяка і шана. А ви, дорогі друзі, не забувайте, будь ласка, доєднуватись, якщо є можливість, до волонтерських читань, так, донатьте, пишіть в коментарях ваші активні збори для того, щоб ми пошвидше могли зібрати потрібні суми. Дякуємо всім, хто є учасниками волонтерських читань, так? Дякуємо всім, хто є глядачами, хто донатить, хто навіть коли не завжди є можливість, але підтримують наших військових, так, наших героїв. І я хочу сьогодні подякувати вкотре нашим героям і всіх, хто дивиться нас. Я думаю, що це не останнє моє читання. Ось, тому до нових зустрічей. Дуже дякую всім.